Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розповісти інформацію про дуже цікаву тему про мітохондрії. Що таке мітохондрії? Мітохондрії – це наші енергетичні станції. Саме вони дають нам енергію, нашу, можна так сказати, життєву валюту, за рахунок якої ми можемо жити, думати, працювати, радіти життю, щось створювати, спілкуватись, щось давати своїм дітям, близьким, отримувати натхнення від життя, тому що людина без енергії – це просто фізичний <laughs> організм, який не функціонує. І саме від рівня енергії, в принципі, залежить і успішність, і харизма людини, і її статус в суспільстві, і її успішність в родині, тому що всі хочуть заряджатись енергією, <laughs> ніхто не хоче її витрачати на енергетичних вампірів, всі люблять енергійних людей харизматичних, і ніхто не любить нитиків, які від цього втомлені, яких ні на що немає сил. І рівень енергії нам забезпечують саме мітохондрії. Це такі малесенькі органели, такі малесенькі квасолинки, які знаходяться всередині клітини. Вони займають чверть маси наших клітин і десяту частину маси всього нашого тіла загалом, тобто на десяту частину ми складаємось з мітохондрій. Навіщо так багато мітохондрій? 10%, 25% клітин, 10% тіла. Тому що вони нас забезпечують енергію. Це такі, умовно, можна сказати, акумулятори наших клітин, тканин. Вони необхідні для того, щоб перетворювати те, що ми їмо і чим ми дихаємо, на енергію, за рахунок якої ми функціонуємо, всі наші клітини, тканини, органи системи. Вони в процесі метаболізму аеробного за допомогою кисню виробляють АТФ, аденозин-трифосфат. Це основний субстрат енергетичний. Це як пальне для автомобіля, АТФ – це пальне для нашого організму. І саме мітохондрії нас забезпечують АТФ. Ми їмо, і ті вуглеводи, жири, білки в мітохондріях перетворюються на енергію, а не відкладаються в нас на боках. А яка історія мітохондрій? Одна з основних теорій припускає, що первинно мітохондрії – це була така окрема форма життя, це такі були малесенькі організми, і в процесі еволюції вони стали компонентами наших клітин. Вважається, що вони жили в клітинах симбіотично, тобто партнерські такі були відносини, вони обмінювали енергію на наші внутрішньоклітинні білки, нас і тварин. Мітохондрії детермінують енергетичний потенціал, тобто напряму впливають на якість життя, тривалість життя, рівень здоров'я, тому що коли в нас багато енергії, ми швидко одужуємо, відновлюємося навіть там після стресів, хвороб, якихось травм. Якщо енергії немає, то людина від будь-якого подразника дестабілізується, в неї немає енергії на це відновлення і протидію подразнюючим чинникам. Для довгожителів характерні потужні мітохондрії, які здатні зливатись в одну велику мітохондрію, і дійсно люди здорові, люди активні, вони характеризуються високим рівнем енергії навіть в поважному віці.
І люди такі слабкі, вони вже з молодості постійно на щось скаржаться, постійно вони не мають сил, не мають енергії. Мітохондрії передаються виключно по жіночій лінії, тобто тільки від матері. Наш енергетичний потенціал, він запрограмований тими мітохондріями, які ми отримали від матері, тому що під час злиття сперматозоїда і яйцеклітини мітохондрії сперматозоїда гинуть, залишаються лише мітохондрії яйцеклітини, тобто материнські. Для чого загалом нам потрібна енергія? Це всі наші метаболічні, біохімічні процеси, весь наш обмін речовин, наша нервова діяльність, когнітивні наші функції, рух, робота м'язів – це дуже енергомісткий процес. Термогенез для того, щоб ми не мерзли, щоб нам було тепло, ми могли зігрітися, адаптуватись до температури. Імунна функція, імунітет, протидія інфекційним чинникам, бактеріям, вірусам, токсинам – це достатньо такий також енергомісткий процес. Гормональна, репродуктивна функція, детокс – всі ці процеси абсолютно потребують енергії. Найбільш багаті мітохондріями тканини – це тканини з великими метаболічними потребами. Це м'язи, які працюють, це нервове волокно, головний мозок, який також працюють, просто по-іншому, це серце, яке б'ється постійно, це нирки, які цілодобово спимо, ми їмо, читаємо, дивимося YouTube, вони фільтрують нашу кров. Єдина печінка – це супер-мега багатий мітохондріями орган. І єдина популяція клітин, які не мають мітохондрій, це еритроцити, це клітини, які переносять кисень в нашому організмі. Вони беруть енергію шляхом безкисневого анаеробного гліколізу. Саме рівень енергії і є основним показником здоров'я і молодості, тобто мітохондрії, їх функція, вони напряму пов'язані зі старінням. Зниження рівня енергії є характерною ознакою як для старіння, так і для депресивних станів, і для нездоров'я. Коли ми хворіємо, найчастіша скарга для будь-якої хвороби – це втома, дефіцит енергії, слабкість. Процеси відновлення та поділу клітин є також енергомісткими, тобто відновлення, нові клітини, тканини і з віком накопиченням патологічних станів починають буксувати. Тобто людина гірше відновлюється, вона гірше протидіє якимось чинникам пошкоджуючим, і саме в порушенні продукції мітохондріями енергії для метаболічних реакцій часто лежить причина того процесу, що в якийсь момент організм починає сипатися. Часто так люди, наприклад, на консультаціях або там в розмові якісь з друзями, вони так і розповідають, що все було добре, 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 і в якийсь момент в мене все посипалося. Почали лізти проблеми, і там, і сям часто люди думають, що їх зглазили, що в них якась чорна лінія в житті, чорна смуга. Але це може бути пов'язано з мітохондріальною дисфункцією, тому що коли недостатньо енергії, то будь-яка хвороба, вона переходить в хронічну, вона починає чіпляти інші органи системи, і організм не має енергії на стабілізацію цього стану, на протидію, на гомеостаз. Тому і все сиплеться, так, нам так здається, що все сиплеться.
Ознаки здорових мітохондрій – це високий рівень енергії, це ясність мислення, гарна концентрація, це здатність до термогенезу, коли людина не мерзне, коли вона може зігрітись, коли вона активно рухається, в неї достатній м'язовий тонус, вона може фізично працювати, не втомлюватись якийсь достатній час, міцний імунітет, це швидке одужання, відновлення після травм, хвороб, стресу, втоми, якихось дедлайнів. І це високе лібідо, причому не тільки сексуальний потяг, а й загалом така життєва енергія з людини пре. Причому це не залежить насправді від віку. Люди з потужними мітохондріями, вони в будь-якому віці енергійні, а люди, які мають такі вразливі мітохондрії слабкі, вони вже з юності такі кволі, навіть по дітям вже видно, в кого міцні мітохондрії, такі діти-мотори, <laughs> як моя Аліса, яких неможливо зупинити, і дітки, які такі більш флегматичні, які там можуть сидіти, гортати якусь розмальовку годинами, це діти зручні, я не можу сперечатися, але це діти, які мають маленький рівень енергії вже в дитинстві, що ж тоді чекати в житті більш дорослому. І умови для якісної роботи мітохондрій – це сприятлива генетика, в першу чергу від матері, тому чоловіки, шукайте собі енергійних жінок для того, щоб ваше потомство було енергійне і сильне. Це достатнє надходження субстрату, тобто їжі, жири, білки, вуглеводи. Основне джерело енергії – це, звичайно, вуглеводи і жири, але білки вони також можуть використовуватись як резервний варіант енергогенезу. І не тільки з'їсти треба, ще треба це ефективно перетравити, подрібнити, емульгувати жири, окислити їх, запустити метаболізм і провести якісний гліколіз вуглеводів. Це потребує певних кофакторів, це потребує нормальної роботи печінки, підшлункової, жовчі і так далі. Тобто не тільки треба правильно все з'їсти і вчасно, ще треба, щоб це все засвоїлось. Також потрібна оксигенація, достатня кількість кисню і правильне дихання. Коли ми неправильно дихаємо, поверхнево, коли в нас спазмована діафрагма, міжреберні м'язи, ми недоотримуємо кисню і наші мітохондрії, відповідно, не можуть нормально працювати, тому що їм просто немає для цього основного субстрату – це кисень. І функціональний стан печінки – це орган, по-перше, який відповідає за метаболізм, за травлення. Якщо не працює печінка, ми не засвоїмо нормальну їжу. А також печінка відповідає за засвоєння кофакторів для роботи мітохондрій, окислення жирів, гліколізу вуглеводів. І в печінці дуже багато мітохондрій, тому завжди порушення стану печінки, воно дуже негативно впливає і на рівень енергії. Є навіть такий термін – гепатогенна слабкість, коли в людини з печінкою пов'язане падіння сил. І також кисень дуже-дуже дійсно необхідний. Всі знають, що корисно дихати киснем, треба дихати киснем, відкривати віконце, провітрювати. Але ось чому саме це? Тому що під час достатнього забезпечення киснем наші мітохондрії, вони продукують багато енергії, вони потужно працюють і дуже мало побічних продуктів. Коли в нас недостатньо кисню, вони продукують дуже мало енергії і багато, скажімо так, шлаків, тобто побічних продуктів лактату, і вільних радикалів. Тобто є кисень, багато енергії, мало токсичних побічних продуктів. Немає кисню, мало енергії, багато побічних токсичних продуктів. І саме це і запускає мітохондріальну дисфункцію, особливо в віці 30, 40, 50+, часто саме мітохондріальна дисфункція, порушення роботи мітохондрій, погіршення їх якості, зниження рівня енергії загалом в усіх процесах організму і є тим спусковим тригером, який запускає патологічні процеси, старіння і чому все починає, так би мовити, сипатись в якийсь несподіваний момент одночасно. І всі класичні хвороби старіння тою чи іншою мірою пов'язані з мітохондріями і з дефіцитом енергії. І мітохондріальна дисфункція, вона є одною з основних характеристик і процесів старіння, і вікові зміни функцій мітохондрій можуть сприяти слабкості, накопиченню проблем, порушень в роботі організму. І в наступній серії я розповім детальніше про мітохондріальну дисфункцію і ще детальніше про неї буде в моєму курсі 30+. Там буде детально, як її діагностувати, як її скоригувати, для того, щоб ви розуміли, що не просто так щось починає сипатись і не просто так в когось є енергія, і людина їсть все, що хоче, не досипає, стресує, гарно себе почуває, довго живе і має на все сили. А хтось їсть там руколу, брокколі, авокадо, п'є вітаміни, спить по годинам, їсть по годинам, займається фітнесом, все робить ідеально, не стресує, п'є магній і має купу проблем, не має енергії, не має сил на життя. Тому що мітохондрії – це генетично детермінований показник, але ще має значення, що ми їмо, як ми засвоїмо, і саме головне, скільки кисню потрапляє до нашого організму. Це дуже-дуже важливо, тому всі після цього відео йдете гуляти на повітря чи хоча б відкриваєте вікно для того, щоб ваші мітохондрії отримали кисень і ви могли гарно засвоювати інформацію і гарно себе почувати. Чого я всім і бажаю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і відправляйте це відео своїм друзям, родичам, в яких все сиплеться, тепер вони будуть знати чому. І що робити, також я розкажу.